Вітаю на моєму каналі, і я б хотів розказати, де я дівся, чому я не знімаю відеоролику на цьому каналі. І одна із основних причин, тому що я почав готуватися до іспитів до університету, і в мене вийшло поступити куди я хотів, і я почав потім навчатися за спеціальністю комп'ютерна інженерія, тобто програмування електроніки. І чи буду я продовжувати запис відео? Так, але на іншому каналі, тут навряд чи. І що я буду там записувати? Буду записувати в основному по програмуванні. Також, я думаю, я буду записувати більш широкі теми. І планую це робити в гарній якості, з гарною анімацією, з гарним поясненням. І щодо більш широких тем, наприклад, можливо, якісь говорити про тайм-менеджмент, чи мотивацію, чи щось з свого життя, чи щось інше, що, можливо, буде, як сказати, дуже цікаво користувачам. Тому дякую за увагу, і я буду закінчувати цей відеоролик.